Отже, більше 10 загиблих і півсотні поранених. Такі попередні наслідки ворожого удару по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Вибух у місті пролунав близько 19-ї після повідомлення про загрозу балістики. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська з нами наживо. Оля, розкажи, будь ласка, що відомо на цю хвилину про наслідки удару?
Вітаю, Алло. Вже 14 загиблих. Це от щойно оприлюднило оновлені дані обласна військова адміністрація. Серед загиблих троє – це діти. Поранених понад півсотні. Це дані від міської влади Кривого Рогу. І, на жаль, вочевидь, ці дані не остаточні. Скажу, що вибух пролунав майже одразу після тривоги. Моніторингові канали повідомляли про загрозу балістики, тож чимало людей просто не встигли сховатися в укриття. Епіцентр вибуху був у щільній житловій забудові, поруч чимало багатоповерхівок, дитячий майданчик, сквери, зони відпочинку. Скажу, що в останній робочий день тижня, у п'ятницю о 7 ввечері, коли така тепла погода, на дворі було чимало людей, родини відпочивали разом із дітьми. Свідки повідомляють, що тіла лежать просто на тротуарах. За офіційною інформацією, також знаємо, що горять автомобілі та гаражі. І скажу, що це такий був цинічний удар по Кривому Рогу. Саме сьогодні там день жалоби за загиблими. Я нагадаю, що цього тижня у середу росіяни також вдарили балістикою по підприємству у місті. Тоді загинуло 4 людей і ще 17 дістали поранення. Ну і просто от зараз знову оголошена повітряна тривога, попереджають про можливість підступного повторного удару, тож влада закликає людей піти в укриття. Алло.
Так, це правильний заклик. Дякую, Олю. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська про цинічний удар балістикою російською по Кривому Рогу. Щиро співчуваємо рідним усіх загиблих. Продовжуємо стежити за ситуацією і за тим, як розбиратимуть завали.